Се никай, мамо, видиш, мяцкати. Се то. Читофон, оце, як ся то каже, домофон. Там сидять хуї бичі. Ну тепер хоть не дождить. Або треба убізти, бо то баба паскуда доки ще відкриє. Може заглушити КамАЗ, нахуй буде робити. Куй дощ, дивися, туй треба йти, там мяцкати, там скотина сидить у тому, Христос Бог побив Бог із скотом. Та при мені, я там, я у середині, знаєш, беру документи на груз там у офісі. Та як він при мені каже, що най зайде скотина, типа, най йде. Най зайде, най щенде, нахуй. На що мені там сигналить, типа? Сигналити туй до пизды, то. Хуй там, слово. Добре, що йде другый КамАЗ, може йому відкриють, Боже го побий. Се лиш спасає. З хуями Христовыми. Ну. Так уже тут нажимаю, Боже го побий, уже кулько нажимаю. Ну. Добре, що другый КамАЗ сяк май буде, май шум, май движуха. Просто яка нехар дурна. Не, нажимаю. Ну. Це видиш, кулько ся туй шаройобиме, туй чекаєме. Бо ні, треба, бо щенде, бо зайшов, уйобується. Ну та сяк усе, та за що я се ненавижу? Що так годами все йде і все одно гуно. І все матірім поєбу, блядь, бо їх Бог побив із скотами дурними. Ну, знаєш, що чоловік би вже йшов, 3 часа ночі, матір му поєбу. Ну. Нєт, скотина дурна. Ні, 3 часы ночі. Ну, відкрив. Бог бы го побив. А череп йому, голыми руками б му розколов череп, я ти кажу, з злості тому уродови там. Я б му просто голову поламав із злості. Сяк каждый раз. Каждый, Боже го побий, із скотом нехарным раз. І знає, що там, знає, Боже го побий, диви, що там люди сидять. Нє, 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 нє. Ще в дощ маєш мокнути і там нажимати. Бо не нажимаєш, та Христова матерна душа аж му дуйде, блядь, у голову, що там чоловік стоїть, та мокне, Боже го побий. Він не думає, що то треба закрити. Скотина йобнута, блядська. Ну. Ну, та як думаєш, много радости з таким сміттям робити? Ну. Я в 3 часы, я бы спав уже, бы йшов бы, бо матерно, блядь, аж, ну. Нє, і се ще просто хоть не дождить, хоть то добре.